Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, на занятті. Заглянуло сонечко у наше віконечко, діткам посміхається, на заняття збирається. Давайте всміхнемось сонечку, сусіду зліва та справа. А щоб дізнатися, про що буде наше заняття, слід відгадати загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят і дівчаток, і хлоп'ят, звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, дім цей зветься дитсадок. Кожна дитина у нашій Україні має право на освіту, має право на навчання і виховання, тому ви відвідуєте дитячий садок. А що є у дитячому садку? Давайте з вами розглянемо уважно. В дитячому садочку є багато різних приміщень. Це групи. Коли ми заходимо в групу, група починається з яскравої різнокольорової роздягальні з шафами, з лавками, для того, щоб діти залишали там свій одяг, свої речі. Коли діти роздяга... роздягнулись, вони йдуть в санітарну кімнату, миють руки. Тут є рушнички та умивальники. Після цього вони йдуть до групової кімнати, в якій вони проводять весь час. Вони тут грають, вони займаються, вони їдять у груповій кімнаті. В дитячому садочку є спортивна зала, де проходять заняття з фізичної культури, є музична зала, де проходять заняття з музики, а також підготовка до свят відбувається. Обов'язковим є дитячий майданчик, на який дітки виходять погратись і подихати свіжим повітрям в перерві між заняттями. Після денної прогулянки дітки заходять в садочок, обідають та вкладаються спати у кімнаті, яка називається спальня. Після денного сну дітки вечеряють, займаються цікавими для них справами. Хтось розглядає книжки, хтось танцює, хтось співає, хтось грається іграшками.
А вже пізніше виходять на вулицю для того, щоб діточок забрали додому дорослі, батьки. А зранку почнеться знов цікава пригода в дитячому садку. Отже, кожна дитина має право на освіту, на навчання, на виховання, на відвідування дитячого закладу освіти. Ну що ж, хлопчики і дівчатка, а у мене все. Любіть садочок і приходьте до нього залюбки. На все добре, хлопчики і дівчатка!